Вітаю вас на ютуб-каналі Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і ми під стінами КМДА, де слава ЗСУ кричать сотні активістів, які вийшли сьогодні зранку, аби достукатися до влади з вимогою, щоб бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік направляли на армію, а не на бруківку і на дороги. Десятки волонтерів, з якими ми поспілкувалися, кажуть, що дуже важко закривати збори, навіть невеличкі, на дрони, але кажуть, що е, мерії легко зібрати гроші, адже це наші податки, тому і закликають, щоб влада донатила на армію. Активісти е, розлили червону фарбу на вивіску КМДА, ніби кров українських солдат. Також сьогодні тут жінки, чиї рідні загинули на фронті. Вони кажуть, що на цьому війна для них не закінчилася, і вони будуть боротися далі до перемоги.